У прадавні часи, у предків наших, коли сонце богом величали, родилось прекрасне свято. Івана Купала його називали.
Ой, вітри, вітрила, розчешіть ласкаво на прекрасних нивах сходи кучеряві, верби заплітайте золотаві коси, чепуріться, клени, набирайтесь роси.
Ви, тумани сиві, вийдіть із заплави, ружею, барвінком заквітчайте трави. Скоро нічка прийде та розсипле зорі, духмяно, чарівно стане вмить на дворі.
Дівчата красуні, сплітайте віночки, в них квіти вплітайте, яскраві, п'янкі, та пісень співайте, день звеселяйте, Івана Купала дружненько стрічайте.
Свято Івана Купала – давньослов'янське народне свято, яке вважається одним з головних чотирьох свят сонячного календаря. Воно оповите різними віруваннями та містикою. Прийшло це свято до нас ще з часів язичництва і відзначалося завжди весело, відповідно до традицій і повір'їв. Проходило це свято у день літнього сонцестояння 24 червня, коли день був найдовший, а ніч найкоротша у році і вважалася особливою.
Після прийняття християнства на Русі це свято почали відзначати 7 липня, коли християни східного обряду відзначають Різдво Івана Хрестителя. І пов'язане воно з вшануванням трьох культів природи: води, вогню, рослин, які цього дня наділяються особливою магічною силою. В цей день люди намагалися очиститися від всіляких недуг за допомогою води та вогню, а зібраними травами упродовж року оздоровлювалися. Тварин і птицю господарі годували соковитою травою, зібраною у день Івана Купала, напували водою, щоб протягом року вони не хворіли.
Зі святом Івана Купала пов'язано і культ родючості та нового життя, яке дарують сонце і жінка, вогонь і вода. З ним пов'язане і поєднання двох начал: чоловічого вогню, жіночого води. Поєднання цих начал дає нове життя, культ плодючості і народжуваності.
Свято Івана Купала завжди мало яскраву обрядову частину, яка розпочиналася з раннього ранку і продовжувалася до пізнього вечора. Молоді хлопці до схід сонця ішли копати нові кринички, де била чиста джерельна вода. Набирали там її у відра і, ідучи додому, напували перехожих. Дівчата в цей час ішли на береги річок, в поля і збирали квіти для прикрашення дерева Купала та плетіння вінків. Упродовж усього дійства виконувалися різні промови, закликання. Особливе місце займали обрядові купальські пісні, якими так славиться український народний фольклор.
Ой, ходила Гануся по полю, вибирала пшениченьку з кокілю. Їхав Іванко понад край, Боже, тобі, Ганусю, помагай, Боже, тобі, Ганусю, помагай, буде з теї пшениченьки коровай, буде з теї пшениченьки насіння, коли в тебе, Ганусю, весілля. В суботу, дівчата, в суботу, бо я маю за Іванка охоту. В суботу, дівчата, в суботу, бо я маю за Іванка охоту. Неділю, дівчата, неділю, бо я маю на Іванка надію.
Неділю, дівчата, в неділю, бо я маю на Іванка надію. Ой, ходила Гануся по саду, та й садила капусту розсаду. Рости, рости, капусто, в три листи, присилайся ти, Іванко, в старости. Нехай наша капуста буяє, нехай наша Гануся гуляє, Наша капуста вгору йде, нехай наша Гануся заміж йде.
Завдяки душевним купальським народним пісням, їх мелодійності і різноманітності свято Івана Купала набувало святкової колоритності. У цих піснях розповідається певна історія, доля людини, стан її душі та вшановується природа.
В ніч на Івана та й на Купала красуня дівчина долю шукала, ту, що й мати в колисочку клала. В ніч на Івана та й на Купала дівчина долю в росах купала.
Ой, зацвіла ружа, поставлю сторожу, поставлю сторожу, щоб не рвали ружу. Ой, на Івана, ой, на Купала. А сторожа спала, та й ружу зірвали, та й ружу зірвали, віночок в'язали. Ой, на Івана, ой, на Купала. Віночок в'язали, на воду пускали, на воду пускали, доленьку шукали. Ой, на Івана, ой, на Купала. Пливи, пливи, вінку, з ружі та барвінку, пливи за водою, шукай мою долю. Ой, на Івана, ой, на Купала.
На Купало свято щастя, свято вогнища, завзяття, свято квітів і кохання, свято чистого купання. Веселітеся, розважайтесь, за добро не забувайте і даруйте всім вітання, найщиріші побажання.
Ой, на городі під вербою стоїть колодязь із водою, завжди чистенько обметений, жовтим пісочком обсипаний, жовтим пісочком обсипаний, ще й калиною обтиканий, ще й калиною обтиканий, ще й барвіночком оплетений. Перегачу я тином річку, пущу лебедя й лебідочку.
Пущу лебедя й лебідочку, а сама сяду над річкою. Буду на диво дивитися, як буде лебідь купатися, як буде лебідь купатися, із лебідкою вітатися. А то не лебідь, не лебідка, Іван парубок, а я дівка.
Ось уже другий рік поспіль український народ відзначає це свято в стані війни, яку розв'язала Росія. І, можливо, хтось подумки скаже, що не на часі сьогодні проводити такі заходи. Та це не так. Не варто забувати народні надбання, які віками зберігав наш народ, передаючи з покоління в покоління. В них вся сутність української нації, культура і її неповторність.
Завдяки українським традиціям, обрядам, звичаям наш народ став сильним і згуртованим, дружнім і доброзичливим, талановитим і мужнім.
У ніч купальську тиху запалимо вогонь, щоби біда і лихо стояли осторонь. Добро, що є на світі, єднається в цей час. Хай сили зла ніколи не здолають нас. Бажаємо здоров'я і дітям, і старим, щоб мир прийшов скоріше і сонечком ясним.
Із святом Івана Купала вітаємо, усього найкращого щиро бажаємо. Співайте, працюйте, відпочивайте, за наших героїв не забувайте. Дякуйте Богу і їм також щодень за те, що сьогодні святкуєм цей день.
Дорогі українці, ще раз вітаєм із народним святом Івана Купала. Нехай в цей день збуваються всі мрії, сподівання і надії. Нехай в цей день разом з водою підуть всі неприємності і печалі. Купальський вогонь нехай спалить усі злі наміри ворога.
Нехай доля українського народу буде щедрою, природа навкруги пишною, вода найчистішою, вогонь палаючих сердець найяскравішим. Нехай чарівний цвіт папороті веде до миру і стабільності, оберігає кожного від усякого лиха і яскраво освітлює шлях у щасливе майбуття.
Ой, високі тиночки, перелази низькі, збирайтеся, подружечки, далекі та близькі, збирайтеся, подружечки, далекі та близькі. Збирайтеся, збирайтеся, де вчора гуляли, а вже ж наші Василечки від сонця зів'яли, а вже ж наші Василечки від сонця зів'яли. Нехай в'януть, нехай в'януть, вони повідходять, а вже ж наші дівчаточка в віночках походять, а вже ж наші дівчаточка в віночках походять.